Середа, 5 липня. Триває третя доба проведення аварійно-рятувальних та інших невідкладних робіт на місці ворожого удару шахедами по середмістю Сум. Наразі рятувальниками вже завершено ліквідацію повторних осередків загоряння, прибрано 85 кубічних метрів будівельного сміття та залишків зруйнованих конструкцій.
Сьогодні що ми робимо? Це основна мета для того, аби громадяни, речі яких вціліли в їхніх помешканнях, щоб вони з нашим супроводом могли потрапити до своїх осель, забрати документи і інші речі. Також будемо, якщо нас знову ж таки дозволить оперативна ситуація, проводити роботи по демонтажу оцих всіх конструкцій, які можуть впасти. Тому ситуація складна, можуть бути і обвал, і повторне загоряння, але ми повинні працювати, все передбачати і плюс допомагати людям. Основний масив був вчора на верхніх поверхах. Ліквідовували ми ці пожежі одночасно з двох сторін. Довелося залучати спеціальну техніку, тому що загоряння було на горі. Потрапити туди по сходових клітинах ми в апріорі не можемо, тому що там дуже небезпечно пересуватись, тому за допомогою автопідіймача проводили такі заходи. Сьогодні працюють наші представники з міжрегіонального центру швидкого реагування, які кваліфікуються саме на верхових роботах. Вчора вони за їхньої допомоги також було демонтовано. Там, бачите, оцей кусок стіни, який просто відпав, на відео воно буде видно, тому що він міг обвалитися в будь-який момент. Краще це було зробити контрольовано для того, аби ми могли більше розуміти, яка у нас ситуація може бути в подальшому.
Опитані знімальною групою телеканалу «ВІДІКОН» на місці надзвичайної події, постраждалі містяни на момент проведення зйомки зазначають, що забезпечені речами першої необхідності та чекають на виплату матеріальної допомоги з міського бюджету.
Как действительно помощь, нам есть помощь. Помощь есть.
Речі забираємо, то, що залишилося ціле.
Ну, може, якісь там потреби надо, нічого.
Ні, всі підходять, всі спитають, поки нічого не треба. Треба осмислити оце все, поки нічого.
Я зрозумів.
Фонди всі обращаются, там спрашивают потреби, потреби. Вчера гуманитарку там раздавали возле второй школы, возле штаба. Ну, как бы пока чисто психологічно надо пережить. А так дальше будемо дивитися.
Потреби з'являться, як я в свою квартиру ось на другому поверсі попаду. Що в мене там залишилося, я буду знати і буду знати свої потреби. Міська влада вчора нас зібрала, познайомила з усіма службами, до яких треба звертатися. Друга школа – це штаб, куди я можу звертатися 24 години на добу. Тому Попаду, буду знати, що, і тоді мені скажуть, чим мені можуть допомогти. Бо якщо я не буду того мати, я буду звертатися. Те, що маю, я забираю і все.
Активну підтримку та допомогу постраждалим від ворожої атаки містянам надають також благодійні організації та просто небайдужі до чужої біди земляки. Сумщино, тримаймо стрій! Разом до перемоги!